Доброго ранку, мої любі малята та шановні батьки. У нас сьогодні з вами фізкультура, тож приєднуйтесь і повторюйте за мною. Покрокували кроком руш. Пам'ятаємо, що крокуємо один за одним, дотримуємось дистанції, не наступати на ніжки нікому. Крокуємо. У нас спинка, ручки на поясі, спинка рівненько тримаємо, ручки теж рівненько, чергуємо з крокуванням обов'язково. Затягуємо. Включаємо плечі, ручки на плечі, це буде вправо, затягуємо. У нас спинка буде плечі. Кроком руш, покрокували і чергуємо з бігом. Коли біжимо, слідкуємо за диханням, дихаємо. Дихаємо носиками. Все. Зробили вступну частину. Наступна у нас загальнорозвивальні вправи. Тож перша вправа у нас буде «Покажи ручки». Ніжки ми злегка у нас розставили, розставлені злегка. Ручки за спинку. Ми будемо показувати ручки і ховати за спинку. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Показали ручки. Сховали. Ще чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Повтори три-чотири рази. Закінчили вправу. Наступна вправа називається вітерець. Ноги нарізно ставимо, обов'язково слідкуємо. Ручки ми залишаємо за спинкою і як будто би вітерець дує. І ми будемо нахили робити вліво-вправо. Вправо починаємо. Вправо, вліво. Вітерець дує, а ми як гілочки гойдаємось на вітерець. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ще вітерець дує.
Вправу закінчили. Наступна вправа. Крокують наші ніжки. Нам потрібно ніжки поставити злегка розставленими. Ручки на поясі і будемо піднімати ніжки почергово вгору. Вправу починай. Два, три, чотири. Крокують наші ніжки. Ще. І ще крокують. І наступна вправа називається зайчики. Нам потрібно зігнути перед грудьми наші ручки і будемо стрибати, як зайчики, на двох ногах вгору. Закінчили вправу і обов'язково ми робимо вправи на дихання. Ще. Носики вдихають, ротики видихають. Закінчили загальнорозвивальні вправи. Сьогодні ми будемо виконувати основні рухи. Це закріп... будемо закріплювати, вчитися ходити по гімнастичній лаві, будемо з неї зістрибувати, метати наші мішечки з піском вдалину правою та лівою рукою. Тож, приготувалися, починаємо. Ми допомагаємо дитині, щоб вона відчувала себе, не, не, не боялася. Дійшли до краю та зістрибнули. Дитині потрібно обов'язково допомагати, підтримувати її за ручку, бо це дуже теж тяжко. І ми вже з вами метали вдалиною правою та лівою рукою. Обов'язково потрібна якась мітка, це будь-що, кубики, паличка, будь-що може бути. Ми обов'язково робимо змах однією рукою та обов'язково правою рукою. Зробили, вернулися. І сьогодні я вам пропоную пограти в рухливу гру «Поспішайте всі до мене». Як то гарно дзвінок грає, нашу гру всіх скликає, на стільцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть. Ось тоді дітки, коли дзвіночок грає, вони всі біжать до вихователя. А коли я кажу, всі пограли, поспішаємо всі додому. І дітки повертаються на свої стільчики знову. Так ми проводимо гру два-три рази. Ви можете це спробувати всією сім'єю пограти. Дякую за увагу!